Предлагаю пройти тест, экспресс-тест на алкоголь. Вы понимаете, что... Я понимаю, что вы дипломат, но проверить вас нет, на алкоголь нет, не, не, я имею право. Я не буду. Вы отказываетесь? Но да. нам придется с вами проехать в медицинское я учреждение. Не буду так не надо выходить, вы можете сидеть в машине и пройти тест. Ничего не ні, проходить ничего. Самоданцев, заходи, так и Машину Запропонували даному громадянину пройти тест на стан алкогольного сп'яніння, тобто на драгер, на що він відмовився, і якщо б він був громадянином України, це б автоматично призводило до того, що людина признається, тою, що є в стані алкогольного сп'яніння. Але так як ця людина має дипломатичний статус, то ми не складаємо протокол в даній ситуації, а ми пишемо рапорт, в якому вказуємо, що людина відмовилася від проходження. Тесту на стан алкогольного сп'яніння.